Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо тільки одне рівняння підвищеного рівня. Корінь із 1 плюс 3 в степені х мінус 9 в степені х дорівнює корінь із 4 мінус 3 множити на 3 в степені х. Як бачите, тут і ірраціональні вирази, і показникові вирази. Тобто це ірраціональне і показникове рівняння можете і так, і так розглядати. Отже, спробуйте спочатку самостійно виконати це рівняння, а тоді повертайтеся до мого пояснення, і ми звіримо нашу роботу. Перевіряємо. Оскільки в нас є корені, то ідея полягає в тому, щоб позбутися цих коренів. Але ми не можемо просто піднести до степеня ліву і праву частину, оскільки у нас можуть з'явитися сторонні корені. Тому перед тим, як виконувати будь-які перетворення, запишемо область допустимих значень цього рівняння. Область допустимих значень запишеться у вигляді таких двох умов. Підкореневий вираз має приймати невід'ємні значення. Оцей і оцей. Тобто будемо мати таку систему. 1 плюс 3 в степені х мінус 9 у степені х більше або дорівнює від 0. І правий корінь 4 відняти 3 множити на 3 в степені х більше або дорівнює від 0. Тепер ліву і праву частину можемо піднести до квадрату. Корені квадратні зникнуть, одержимо рівняння 1 плюс 3 в степені х мінус 9 в степені х дорівнює 4 відняти 3 множити на 3 в степені х. Тепер ми одержали чисте показникове рівняння. Запишемо всі показникові вирази у вигляді виразів з основою 3 і перенесемо всі доданки в ліву частину. Одержимо 1 плюс 3 в степені х мінус 9 – це 3 у другому степені, і в степені х це в степені, вийде у нас 3 в степені 2х. Я не пояснюю детально, якою формулою користуємося, оскільки ми на попередніх уроках це неодноразово вже проробляли. Четвірку переносимо вліво і цей вираз переносимо вліво, плюс 3 множити на 3 в степені х дорівнює 0. Зведемо подібні доданки і Переставимо деякі доданки. Значить, на першому місці запишемо мінус 3 в степені 2х. Далі 3 в степені х плюс 3 на 3 в степені х, це буде 4 на 3 в степені х. Додати 4 множити на 3 в степені х. 1 мінус 4 дорівнює мінус 3, дорівнює 0. Перемножимо на мінус одиницю. Одержимо 3 в степені 2х мінус 4 на 3 в степені х плюс 3 дорівнює 0. Ясно, що таке рівняння ми з вами розв'язували вже неодноразово, подібні рівняння, використовуючи метод заміни. Отже, вводимо допоміжну змінну 3 в степені х дорівнює t. Зрозуміло, що 3 в степені 2х дорівнює t квадрат, і нас цікавлять тільки додатні t. Перепишемо це рівняння вже з новою змінною. Отже, t квадрат замість 3 в степені 2х ми записали t квадрат. Відняти 4t, додати 3 дорівнює 0. Квадратне рівняння. Знаходимо дискримінант. Якщо ви можете підібрати корені, це також годиться. B квадрат мінус 4ac дорівнює мінус 4 замість b буде мінус 4 в квадраті, тобто 16. Відняти 4, множити одиницю замість а і множити трійку замість с. Одержимо 4 на 3 – 12, 16 відняти 12 дорівнює 4. Число більше від нуля, отже, дискримінант додатній, це означає, що рівняння буде мати два корені. Пишемо t1, 2 дорівнює мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта розділити на 2а. Я нагадав вам формулу. Підставляємо цю формулу. Мінус 4 замість b одержимо плюс 4 плюс мінус корінь із 4, четвірку замість d підставляємо, це буде 2, розділити. Замість а звідси пишемо сюди одиницю, 2 множити на 1 буде просто 2. Т дорівнює 4 плюс 2 – 6, розділити на 2 – 3. Т дорівнює 4 мінус 2 – 2, розділити на 2 – 1. Ось маємо таку сукупність. Обидва ці числа задовольняють умову, тобто вони додатні. Тому ми повертаємося до нашої основної змінної. Де в нас тут заміна? Ось вона. Отже, замість t сюди підставляємо 3 в степені х. Одержимо 3 в степені х дорівнює 3. І друге рівняння 3 в степені х дорівнює 1.
Звідси х дорівнює, це 3 в першому степені, х дорівнює 1. Одиниця – це 3 в нульовому степені, тому х дорівнює 0. Отже, ми розв'язали це рівняння, але ми розв'язуємо це рівняння ось на цій області допустимих значень. Тобто ми повинні перевірити, чи задовольняють одержані корені цього рівняння ці умови. Якщо якесь із цих значень, якийсь із цих коренів не задовольняє, то це сторонній корінь, його треба відкинути, бо він є розв'язком цього, але не є розв'язком нашого початкового рівняння. Отже, підставляємо одиницю в першу умову. Одержимо 1 плюс 3 в степені 1 мінус 9 в степені 1 дорівнює 1 плюс 3 мінус 9 дорівнює 4 мінус 9 мінус 5. Це число менше від 0, отже, не задовольняє цю умову. Це корінь сторонній, його треба відкинути. Перевіряємо 0. Одиниця плюс 3 в степені 0 мінус 9 в степені 0 дорівнює 3 в степені 0 одиниця і 9 в степені 0 одиниця. Одержимо 1 плюс 1 мінус 1. Оці одиниці знищуються, 1 більше від 0. Умова задовольняється, треба перевірити другу умову. 4 мінус 3 множити на 3 в степені 0 дорівнює 4 мінус 3 множити 3 в степені 0 – це одиниця. 3 на 1 – 3, 4 мінус 3 – 1, більше від 0. І друга умова виконується таким чином. Даний корінь задовольняє ці дві умови, тобто він потрапляє в область допустимих значень початкового рівняння. Тому відповідь х дорівнює 0, 1 корінь у цього рівняння. Ось таке цікаве рівняння. Воно досить відрізняється від попередніх, які ми розглядали на попередніх уроках. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.